Добрий день всім. Прийшов з роботи додому, сижу і думаю, у нас з росіянами війна. Ну, з Росією, як державою, як країною, як вони себе називають, як цивілізація. Бред. Так ось, в чому у нас різниця? За що воюють росіяни? За отечество, за родину, за страну, за народ, за дедов, за вождя, за Путіна. Як було й колись, за родину, за Сталіна і тому подібне. За що воюють українці? За Україну, за дітей, за сім'ю, за родину, за кожного українця. І за те, щоб залишитись українцями. Тобто в українців є самоідентифікація, самовизначення, персоналізація. Вони індивіди, які борються за своє визначення, за свою свободу. А за що борються росіяни? За общину, за первісне стадо, з якого вони, таке здається відчуття, і не вийшли. Хто перший в стаді, кому довіряють повністю? Вождь. Ну, людина, яку вибрали на головного, який буде приймати рішення, а всі інші будуть його виконувати, не обдумуючи. Тому ця війна – це війна індивідуалізму, персоналізму, цивілізованості проти дикості, варварства і первісно-общинного способу мислення. Тут зіткнулись два інтелекти – індивідуальний і колективістсько-общинний. Тому примирення насправді бути не може. Не може індивідуальність, особистість примиритись з представником стада, з представником общини.
Це показала вся людська історія. Ну і ще один нюанс. В українців все ж таки спосіб господарювання індивідуалістично прогресивний, а в росіян, так званих, азіатсько-регресивний. Тому українці намагаються під час бойових дій зберігати все, що створено людськими руками. Ну, відносно все. А росіяни намагаються в першу чергу це знищити. У цьому ментальна різниця між росіянами і українцями. І тому насправді примирення бути не може. Може бути тільки реорганізація одного із суб'єктів. Надіюсь, що це будуть не українці.